двадцять шостого вересня в концертному залі санаторія «Ювілейний» відбувся святковий концерт козацького ансамблю «Грайте музику», приурочений до двадцятирічного ювілею ансамблю. Відлік творчої історії колектива починається ще з вісімдесят дев'ятого року. Перші репетиції і виступи відбулися в будинку культури і техніки «Октябрь». Організатором та ідейним натхненником ансамблю стає Сергій Гусаченко, який і донині залишається його керівником.
Ансамблю козацької пісні «Грайте музики». І якраз недалеко машина. Багато за двадцять років зроблено концертів. Тим більше концерти не тільки на території нашої України, а за, за її межами, тобто дальнє зарубіжжя, ближнє зарубіжжя. Ну, колись так от хотілося подумати, скільки все-таки, ну тільки на, по одній Фінляндії, Швеції більше трьохсот концертів було дано, а скільки тут, ну, маса.
Склад колективу за двадцять років не раз змінювався, проте це не завадило музикантам стати відомими далеко за межі Слов'янська. Не раз ансамбль ставав лауреатом міжнародних фестивалів. Не можна навіть одразу перерахувати всі країни, в яких жителі аплодували і радісно зустрічали ансамбль. Запам'ятались і колективу найяскравіші їхні подорожі.
Виступали ми е, і, і не, не тільки в Фінляндії, на Аландських островах, це острови між Фінляндією і Швецією. Їздили туди на е, шикарному кораблі, він то називається паром, але е, по суті це великий одинадцятипалубний корабель, називається Вікінг Лайн. От ми на, на ньому їхали через це Балтійське море, дуже красиво, все було. Виступали на цих островах, ну просто чудово, це незабутні враження. Я, я такої природи красивої.
У колектива в Фінляндії був навіть свій продюсер, проте з усіма нагородами вони поверталися на батьківщину – Донеччину.
Колектив став лауреатом міжнародних фестивалів ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Це ми були запрошені туди і представляли в Росії, запрошені в місто Нижній Новгород і представляли там нашу Україну. Це був дев'яносто четвертий рік, ще раз підтверджую. І там ми стали лауреатами перший раз. А потім вже були, була Фінляндія, було місто Кіхаус та Хапавесі. Там теж привезли звідти лауреатські свої.
Творчий склад колективу на сьогоднішній день складається з п'яти справжніх козаків. Сергій Гусаченко – керівник, Олександр Кульбака, який зараз є ще головним редактором газети «Вісті», Геннадій Петренко, Вадим Ансельферов, Олександр Скотній. Зараз ансамбль готується до чергової поїздки в Фінляндію, тож побажаємо ансамблю «Грайте музики» творчих успіхів і досягнень.
Їхав козак за Дунай, сказав дівчину прощай, тихо, вороненьки, засипай, гуляй.